У старовинній Тисмениці є свої довгожителі. 101-і роковини з дня уродин відсвяткувала цієї осені Матрина Мельниченко. З цієї нагоди вітання від представників районної влади.
Прийшли сьогодні до вас за дорученням двох голів районної державної адміністрації, районної ради вас привітати з вашим 101-річним ювілеєм. Ви та як жінка, яка в своєму житті побачила багато чого. Побачила і голодомори, побачила і Велику Вітчизняну війну, і пережила багато чого, і чоловіка похоронила. Прийміть ви велику від нас шану, повагу. Бажаємо вам міцного здоров'я, аби ви ще прожили хоча б ще з пів такої пайки, як прожили. А як цілу, то ще й ліпше буде.
Я і тепер здорова, я мене нічого не болить.
О, молодець.
Але ще й не годна щось ходити сама, б я хотіла встати, б я собі пішла. Я ходити я не годна.
Ну і на кінець кажу, аби вам, кажу, всі ваші побажання ся збували. Якби ви ходити потрохи почали, гуляти, то, але вже ближче до літа, бо то зараз зима перезимує, то там вже на літо треба ходити.
Нічого таке не годна робити.
Бабцю, дивіться, ми вас вітаємо, даруємо вам таку от грамоту від двох голів за підписами.
Ціле століття в історії людства – це багато, а ціле століття, яке вміщується в людському житті, не кожна людина в змозі охопити цей час в своїй особі. У кожного довгожителя свій рецепт довголіття, як дожити до такого поважного віку. Головне – залишатися доброзичливою людиною, творити добро, не допускати заздрості, гніву у своє серце та душу, і тоді довголіття вам усім забезпечено.